Вимирає, нас було недавно 52 мільйони, тепер 40 з чим-то. Отже, кожна мама повинна породити троє дітей, бо Україна вимере. А ти, дорога бабцю, яка так любиш українську мову, любиш свою Україну, скажи своїй внучці: дитино, я вже стара, немічна, але я так люблю Україну, я не хочу, щоб вона вимерла. Роди троє дітей, я тобі допоможу вибавитися. Далі, під час місії ми повинні помиритися з сусідом, щоб в селі не було гніву. Пам'ятайте, місія прийшла, то не місіонери прийшли, як казав місіонар, то Ісус Христос післав своїх учнів і через їхні уста буде промовляти до наших сердець. Я бажаю вам успіху тої місії, але дуже вас прошу, моліться, щоб вона прийшла успішно. А зараз ми війдемо перед церквою і заспіваємо кілька релігійних пісень, українських пісень, щоб чути до Микулинця, може й до Тернополя, що в нашому селі почалася місія. Добре? Слава Ісусу Христу! Ще перепрошую, в середу у 5 годині будуть семінаристи. Вони будуть вчити дітей катехизму, будуть діти веселитися, на гітарі грати, співати з вами, бавити вас. То буде і для дітей, і для молоді. П'ятниця, середа, четвер, п'ятниця і субота. Ну, не знаю, то що може четвер, п'ятниця і субота, 3 дні. А в суботу буде ватра. Може, всі там десь несуть. І такий біля того буде концерт біля ватри, там буде солодощі. Ну, хтось мамів спече там біля дітей, для всіх. Ціле село зійдеться, там буде концерт, призи будуть, ігри будуть. І така буде духовна забава. В суботу, пам'ятаєте? А так то кожен день діточки і молодь приходити у 5 годині і годину будуть займатися з вами. І ходимо перед церквою, і у вас присутні хористи, вони так гарно співають, так мило до серця. То най Бог благословить. А ну, зайди.
Ні, ні, я без мікрофона. Я запрошую молодь, а особливо дівчат. Дівчат, бо приїдуть семінаристи.
Ви там не звати.
Так що я хочу бачити всіх дівчат тут.
А хлопці там?
Ну та хлопці, нічого, хлопці.
Отець жартує, що дівчата і хлопці.
Прийдете. Ви знаєте, було таке, я був в однім селі на місії, ну і приходить одна пані поважна, каже, то мої дві дочки вчаться в Тернополі, і казав, такі гарні дівчата. Я кажу, о, то такі гарні і мощі. Та я сказав, та й що?
І так сталося.
Місія закінчилася. Я не знав, що вони повиходили заміж, а семинаристи приїжджали там. Ну і в обі сестри вийшли заміж за семинаристів.
Повнив.
І я навіть не знав. Я їду теж з Волині з владикою і заїжджаємо, а той отець там церкву будує. Я дивлюся, я пізнаю, і навіть я записав їй номер телефона мобільний. Я кажу, а ти що тут робиш? Бо я спілкувався з ними там, з тими дівчатами. Вона каже, та я вже тут давно. Я кажу, ти може їмось? Ну, та ви казали. Та я не казав, щоб вона була їмоч. Ну, але так сталося. Так що прошу дівчат, щоб приходили тут.
Дівчата і хлопці всі приходити, і молодь.
Ну, та хлопці прийдуть, то так.
Прошу відходити, відходити.